Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, відповідати на питання підписників. Про що мова? Просили мене подивитися, так які ж все-таки результати справжні ось останньої зустрічі Зеленського з Трампом. А, ну, давайте подивимося, що там по факту, тому що були заяви, що все так гарно, прекрасно, про все там домовились і так далі. Ну, це і перевіримо. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну я починаю. І почнемо з отакої от колоди. Див-, дивитись Трампа, якраз вона дуже гарно підходить. Е, ось, давайте подивимось емоції Зеленського після цієї зустрічі, ну, враження емоцій Зеленського і враження емоцій Трампа. Я думаю, зразу багато чого стане зрозуміло. Давайте. Та по три карти, напевно, на кожного викладу, два розклади паралельних. Значить, давайте. Покажіть мені на три карти емоції Зеленського після останньої зустрічі з Трампом. Так, ну, колоди. Себя не любяш. Ну, бачите, щось з розбитим серцем Зеленський явно. Не в захваті, не все воно настільки так гладко було. Давайте Трампа тепер. Так, добре, емоції Трампа після останньої зустрічі з Зеленським. Покажіть мені. Всезнайка. Ну, бачите, Трамп там явно щось повчав, зображав із себе дуже розумного, дуже мудрого, давав якісь поради, про які ніхто не просив, і так далі. І явно зображав, що йому видніше, що буде краще для України. Так, гаразд, значить, Зеленський. Відкриваємо. Стесняшка, мнение зависимус, песимістушка. Щось якось, бачите, президент наш явно кривив душею, коли казав, що там все гарно і прекрасно, по такому набору карт. По-перше, знов таки щось він тушувався, як не в своїй тарілці себе відчував, явно, ну, некомфортно йому з Трампом, хоч ти трісне, явно. Далі, ось ще й зале... мнение зависимус, да? Залежність від чужої думки, що там про нього подумають, скажуть і так далі. На? Ну, тобто. Тут все карта сама за себе каже. І по фіналу песимістушка. Якось воно, бачите, тарганчик іде, голову схилив, квіточки цвітуть, сонце світить, небо чисте, а йому щось не весело, не радужно. Так що гарно пройшла зустріч, ну якось так собі, знаєте, я б не дуже сказав, що гарно.
Виноватик, самокопай, зациклениш. А на дні колоди у нас був Всезнайка, да? Ну, Трамп теж не сказати, що прям в великому захваті від тої зустрічі. Вон, дивіться, всі на нього тикали пальцями, всі його норовили в чомусь звинуватити. То, що він там щось не робить, там так далі. Ну, але ж це правда в даному випадку. Е, от, тому таке, бачите, явно винуватили Трампа, що він там щось не робить, те, що мав би робити і так далі. Почував себе як винуватим. Самокопай. Ну, бачите, ну, але по відношенню до Трампа доволі дивно таку карту спостерігати. А, щось там явно Трамп таке, трошки, знаєте, могли шестерні заклинити, що сам себе почав копати. І оце от все. Якось аж дивно таку карту по відношенню до Трампа спостерігати. А, і далі зациклений. Біг по колу, бачите? Біг по колу. Ну, тобто Трамп сказав, напевно, да це ж було вже, да? Що, опять двадцять п'ять. Ну, типу. Поряд із самокопаєм, це, знаєте, реально, коли людина застрягла в своєму якомусь баченні, правду сказав, он знак від вищих сил, он посипалось у мене тут щось. А, далі, гарно співпало, да? Скажіть. Це не було заплановано, <laughs> відразу скажу. А, ось, дивіться, значить, це коли так от випадає, це реально людина як застрягла в собі. От реально. Людина застрягла в собі, в своєму баченні, ніяк не може з цього проклятого кола вирватися. Тобто біг по колу, ну. Таке собі, знаєте, якось воно на продуктивну зустріч трошки воно не, не той во, не такі карти мали б випасти. Тут є багато хороших карт, які могли показати продуктивну зустріч, але це поки не про них. Ну давайте, добре, що результати взагалі для України, глобально подивимось. Добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну так оця остання зустріч Зеленського з Трампом. Ну, які результати для України вона принесе? Покажіть мені. Скажу вам правду. Лагус перевернутий. Евас. Домовились домовлятись. Це ще не остання зустріч. Інгус. Торісас перевернутий. Райдо перевернуто. Далі. Гебо і Урус. Ага. Що ми маємо? Лагус перевернутий, Евас, Інгус, Торісас перевернутий, Райдо перевернута, Гебо, Урус прямий.
Ну, не скажу, що прям дуже, дуже гарно, але тим не менше плюси певні є, не все так погано. А, хитрість, якась підлість, якийсь обман. Щось нам, якусь хитрість, якусь, якусь подлянку хочуть протягнути, підсунути. Ми це розуміємо, що саме головне. Далі, домовились домовлятись. Це не остання зустріч, і до нас делегації ще будуть приїздити, і ми ще будемо приїздити в Америку там, і так далі. Одним словом, домовились домовлятись. Далі. Певні поставки зброї мають бути, ну, але невеликі. Ну, оскільки мова про Штати, схоже, Штати нам щось продадуть, принаймні, якщо не дадуть так. Ну, по Інгузу я б не сказав, що дуже багато. І це більше йде як якісь, знаєте, як компоненти, якісь там плати можуть бути, там боєприпаси, наприклад, до тих самих Петріотів, ну щось таке. І то не так багато, по Турісазу перевернутому аж. А ось, далі. Не остання зустріч, явно поставки будуть. Мало то поставки з кількох джерел. Ось все-таки, все-таки правда, якісь подвижки були. Ну, прям дуже воно зі скрипом іде. Таки про щось домовились. Правда, якийсь результат є. Прям позитивний. А, і по Урузу. Ну, це загалом військова підтримка. Це військова підтримка, ну, ну не показують, щоб дуже велика. І це, це раз. А друге, що... Е, ну, це, це зі Штатів, а оце от з Європи схоже. Тобто, знаєте, як більше нам буде Європа давати, хоча і Штати теж так само мають щось дати, ну, чи продати у випадку Трампа. А, от, і ще тут вислизнуло зараз цікаве пішло. А, а, гарантії безпеки. От, схоже, дійсно, гарантії безпеки таки, ну, більш-менш це все діло погодили. От. Але, повторюсь, це ще, ось, їзда тут ще буде, човниковий біг, як то кажуть, те, що називається. Тому це таке. Це ще не остання зустріч далеко. Ну, добре. Ну, гаразд, давайте ще запитаємо, що. Що Росії та зустріч принесе? Чи реакції Росії? Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, давайте дійсно реакцію Росії подивимось, тому що Трамп же ж там мав по результату розмови з Зеленським позвонити на Росію. Так як вони там, яка їхня реакція на те, що прозвучало? А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ось остання зустріч Зеленського з Трампом. Трамп позвонив в Росію і розповів, про що вони там домовились. Реакція російської влади яка була? Покажіть мені. Скажу вам правду. Феху. Хагалас, ух ти. Ансус перевернутий. Ламс перевернутий. Обманули надули. Тейвас.
Перт перевернутий, що фіналки. Що ми не демонструємо? Беркан. Очікувано. Гаразд, що у нас тут? Феху, Хагалас, Ансус перевернутий, Лагус перевернутий, Тейвас, Перт перевернутий, Беркана пряма. А, ну, дивіться, по-перше, а, знову, це удар по грошам, та? Тобто вони очікували щось там замороження активи, і, можливо, якось вирішиться, обломилось, це раз. А друге, з чистого листа, опять двадцять п'ять, так? Далі, ось зрив домовленостей, йде оце от все. Обманули, надулі, кинули, як те бункерне недочудо казало. Оце от воно. Така була реакція на Росію. Типу, що вони раніше домовлялися, що це все пішло, накрилось мідним тазом, одним словом. Да? А ось. Далі, а, знов таки, по Тейвазу. Ну, яка реакція? Активна, агресивна була. Почали знов таки на Трампа там давити, щоб він там їхні інтереси протягував. По перту перевернутому гроші колишуть Росію дуже сильно і санкції. Їх зняття безпосередньо, а от, а з цим же ж не все ніяк не йде. На наше щастя, звичайно. А ось, мало того, вони ще не всю свою реакцію продемонстрували. Тобто реакція негативна однозначно, але не все було продемонстровано. І по Беркані. Надія на подальшу співпрацю, на розвиток, на оце от все, що а, російські ж інтереси таки будуть враховані. От вони це прям сплять і бачать, що Трамп таки це протягне якимось чином, а Україна на це погодиться. От. Ну, таке. Ну, добре, давайте запитаємо, як ця зустріч взагалі, ну, наблизила завершення війни чи взагалі відтягнула? Давайте. Так, добре, дякую за відповіді. А, ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так ось, остання зустріч Зеленського з Трампом, вона як? Наблизила взагалі завершення війни в Україні? Покажіть, скажу вам правду. Іса. Мене поправили не завершення, а заморозку. Евас Феху, далі. То перевернутий. Соло, і що? Геба. Ну, загалом, да. Все-таки, да, воно більше в плюс, ніж мінус.
Ну, але ж росіяни то і придумали, той фейк із е, атакою на резиденцію Путіна. А ну добре, що у нас тут? Іса, Беркана перевернута, Евас, Феху, ото перевернутий Соуло, Гебо. Ну чи наблизило? Ну загалом да. Ну все одно показують, що палки в колеса будуть. Ну, в принципі, вже є. То, що, що Росія там, атака на резиденцію Путіна. А, все одно процес тяжко-валко, але все-таки розвиток процесу йде. І тому загалом чи наблизило? Ну да, це, знаєте, як ще одна ступінька, ще одна ступінь на е, шляху якраз до завершення війни. Ну, заморозки, ось тут мене зразу поправили руни. А, далі. Ну, до речі, це фінансування. Це фінансування України на відновлення і не тільки. В той же час Росія для себе куш хоче. Ну, заморожені гроші свої явно Росія ось хоче, правда. І що Соуло Гебо? Ну, загалом показують, що да. Перемовини, можна сказати, що пішли нам в плюс все-таки більше, а хоч і з певними нюансами. От. Ну, якось так. Гебо сама по собі показує домовленості, тобто, ну да, якісь іще нові домовленості, щось було погоджено, погоджено і так далі. Але ж знов таки, погоджено із Штатами. А реакцію Росії ми бачили, да? Яка? Е, от. Ні, я, звичайно, Росія там такі хотілки викотила, що ой-ой, якби, то вони явно, то його, берега попутали. Питань нема. Но питання в тому, що ми ж не Штатами воюємо, а все одно якось з Росією доведеться це все діло узгоджувати. Хоч через Штати, хоч як. Тому, ну таке. А, ну, до, давайте ще реакцію Європи подивимося, що, що європейські лідери про цю от останню зустріч думають і результати. Давайте. Це, напевно, останнє буде. То зараз величезні відео мені писати трохи не з руки, тому що доводиться ловити світло. Да, тому що я в Київській області, а що в Київській області робиться, думаю, всі чули. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, а, а взагалі яка реакція Європи, європейських лідерів, а, як вони оцінюють результати останньої зустрічі Зеленського з Трампом? Покажіть мені. Скажу вам правду. Кано перевернута. Єра. Перт. Турісас перевернутий. Іса. Заморозка бойових дій. По Беркані, що?
Щось не хоче вилізати. Да, за куди це все? До Манназа перевернуто. Ага, цікаво. Що у нас тут? Кано перевернуто, є Романнас, о, о, тобто Перт. Турісас перевернутий, Іса, Беркана, Дагас, Маннас перевернутий. М-м, знов таки, підлість і обман. І да, і да це ж було вже. Тобто Трамп знов таки хитрить і що норовить протягнути інтереси Росії. Європа це бачить. Да це ж було вже, да, ось повторення. Далі, тим не менш, деякі моменти прояснились, дещо таки прояснили, устаткували. І щодо фінансування, і щодо якихось гарантій безпеки і так далі. Тобто, ну, дещо потроху проясняється, да? Далі, е, ну, така собі, знаєте, Турісаз Іса, в принципі, це заморозка бойових дій, як так. Зупинка, заморозка, ну це не, не завершення війни, як таке. А з другого боку, емоції вони свої притримують. Ну, знаєте, не дуже вони в захваті від цієї зустрічі. Далі, розуміють, що все одно розвиток процесу буде. Повільний дуже розвиток. То, що кажуть, там п'ять там, чи скільки відсотків ще погодити лишилось. Неправда, більше. А, ну, але принаймні розвиток є. Розвиток процесу є, він іде, принаймні. Да? Не, не, не зупинився, не застопорився, нічого такого. І фінал, да, Азманас перевернутий. Е, діло йде до виборів, до зміни влади. Де зміна влади, думаю, очевидно. У нас в Україні. Е, європейські лідери це розуміють. Можливо, хтось навіть і підтримує то, щоб у нас там якось вибори провели, е, владу поміняли, відповідно. Ну так, то що це, ну, зміна влади. І вони розуміють, куди діло йде, все одно. Тому так. Може ще відіграти зміною переговорників, скажімо, там, зміни в переговорних групах. Ну, до речі, ще такий варіант мені пішов. Ну, така от реакція Європи на цей. Ну, що тут скажеш? Хтось сильно здивований. Ну, тому таке, це, це ще далеко не останні перемовини, тут ще не раз будуть зустрічатись, поки такі до чогось остаточно вже домовляться. От. Тому такі от справи. А, добре, ну на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!